Наварила, такий смачний був.
Угу. А шашлик пробувала?
Пробувала, добрий, добрий шашлик у тебе, га?
Да? Не, не, не той, не пересушила?
І... Ні, такий добрий маринад, видать, хороший, ти спеціалістка. Наїлася вже, ой, живіт ось аж не здишуся прямо, га. На, надо йти додому вже, га.
О! Та ти що, які додому? Ось вона, дивися, фініки, які, дивися, сьогодні купила на базарі. На ось, які додому, ти що?
М, дякую, смачне.
Дивися, воно, яке сонце, посидь іще.
Та вже ж скоро потемніє, надо йти додому, бо мій Толька боїться сам, як стемніє. Да, такий боягуз страшний, га.
Боїться сам. Ну ти представляєш, га? Ну всі чоловіки однакові. Мій же ж Валерка теж оце. Тільки в мене оце сміна випадає, що я вночі іду на роботу, га? А він так боїться оставатися дома один, що ходить до сусідки ночує, ти представляєш?
Отож.
Це ж надо так бояться, га?
Ой.